Сьогодні відбулася чергова, вже традиційна наша подія. Ми передали двадцять сім нових шкільних автобусів для громад області. Я хочу відмітити, що на початку війни наші громади були, напевно, самими активними в Україні, і ми дуже багато шкільних автобусів вимушені були, були передати, які зараз допомагають бити ворога. Зараз держава разом в синергії з громадами компенсує, і сьогодні чергових двадцять сім автобусів у фінансуванні сімдесят на тридцять, сто мільйонів загальною вартістю було витрачено на нові, новенькі шкільні автобуси, десять із них інклюзивні. І я хочу сказати, що е, громадами в позанавчальний час ці інклюзивні автобуси зможуть використовуватись для перевезення е, наших воїнів, які повернулися, коли буде в тому нагальна е, потреба, нагальна необхідність. Чудова подія під кінець, під завершення навчального року. І хочеться побажати нам всім досягти справедливого миру. Слава Україні!
Сьогодні ми отримали шкільний автобус, в якому передбачена інклюзивність. Це перший такий автобус для Чоповицької громади. Шкільні автобуси нам конче необхідні, тому що свого часу громада направила на Збройні Сили України два шкільних автобуси, які використовувалися в освітній галузі. І поповнення завдяки державній програмі парку шкільних автобусів для громади зараз стоїть гостро. І цей черговий автобус, ну, вже на сьогодні він закриває питання повністю по громаді для підвезення освітян.